А оце якраз той випадок, коли дійсно сміливо можна сказати, у нас протягом зими постійно питали, чи є у вас дублянки. А ми постійно говорили, що саме дублянок у нас немає. А ось сьогодні, виявляється, є така витровочка, вітровочка точніше, яка абсолютно подібна саме на дубляночку, саме візуально. Мені дуже подобається, що у нас тут вставочка хутра, ну в даному випадку на штучне хутро, тут і на комірці. Да, тобто такий красивий контраст. Це контраст, якщо з чорним кольором. Ну і не тільки на комірці, на нижній частині також новинка. І є варіант теж світлий, тобто, якщо ви хочете не контрастний, а щоб це був такий спокійний монохром, то завжди можна так підібрати. Під вовну мериноса насправді дуже подібно зроблено, дуже класно, легенька, але при цьому тепленька. У мене прикриваються сіднички. У нас тут довжина, зараз вам скажу, 70 сантиметрів. І найголовніше, що розміри є. Емочка, яка зараз на мені, тобто вона теж не малесенька. Розміри з запасиком, так, що вона була вільна, об'ємна і разом з тим виглядала завжди стильно. Ну і, як я кажу, колір можна обирати. Тому ми вас запрошуємо в наш магазин, зокрема і в Блокбастері, і на Даринку. Приїжджайте, міряйте, обирайте свій варіант.